У столиці чергове провалля. На вулиці Жмаченка біля університету готельного господарства репнула магістраль із холодною водою. У величезну яму потрапив легковик «Хюндай». Його припаркувала вагітна студентка і пішла на пари. Із місця надзвичайної події повернулася Олена Ткаченко.
Оцей струмок наробив тут галасу. Він почав пробиватися з-під землі о пів на дев'яту, коли до університету готельного господарства почали з'їжджатися студенти.
Очень много, в основном тут все занято.
Серед них була і машина Олени. Вона вчиться в магістратурі. Це перший день, коли студентка на восьмому місяці вагітності приїхала на навчання автівкою.
Мне позвонил мальчик-одногруппник и сказал: бери себя, Вику и летите сюда, там машина твоя уходит под землю.
Інші студенти встигли відігнати машини, а Оленчиного легковика стрімко полонила вода.
Она за две минуты уже по задней двери полностью начала заходить.
На місце викликали екстрені служби. Першими прибули рятувальники, машину прив'язали, бо її засмоктувало дедалі глибше в яму.
Пока туда-сюда, все, уже машина провалилась вот полностью. Только успели трос зацепить, чтобы она дальше не ушла.
Тим часом на місце прибули київводоканалівці. Попередній висновок – прорвала труба.
Пошкодження на водопровідній мережі діаметром п'ятсот міліметрів, яка проходить по тротуару вулиці Жмаченка.
Утворилося провалля три на чотири метри і почалися перебої з водопостачанням.
Зараз всі будинки з водою за виключенням інституту готельного господарства.
Тож студентів відпустили по домівках.
Пары отменили.
Що ж зруйнувало ще неспрацьовану трубу, експертам відповісти складно.
Может быть, коммуникации, может быть, шов разошелся, может, усталость металла.
Щоб витягти «Хюндай» з калюжі, нагнали цілу вулицю техніки.
Пока сейчас ожидаем, пока полностью отключат воду. Пока сейчас все действия, а потом будем ждать, пока приедет кран и экскаватор, чтобы ее раскопать.
Справа виявилася не з легких. Те, що само пішло під землю, за дві хвилини кілька служб намагалися витягти впродовж шести годин. Хеппі-енд відносний. Машина на поверхні, утім їздити на ній можна навряд чи. Хазяйка засмучена, проте розуміє, могло б бути і гірше.
Я с ребенком езжу еще. Они говорят, а не дай бог с ребенком бы приехала, оставила бы ее на две минуты и залетела бы в университет. Говорит, слава богу, что вот так вот все получилось.
Та все ж, певно, судитиметься з Київводоканалом стосовно пошкодженого майна. Олена Ткаченко, Олександр Кругликов.